Мозок не стирає травму, він просто їх дуже добре від вас ховає. Чому взагалі вимикається пам'ять під час травматичних подій? Треба розуміти, що першочергово, що виступає, це, звісно, кортизол, тобто що відбувається в мозку, так? Кортизол – це гормон стресу, як ми знаємо, хронічного стресу в цій ситуації. Коли у вас діє якийсь певний стресовий чинник, він дуже сильно негативно впливає на гіпокамп, центр навчання і пам'яті. Як наслідок, тобто у вас можуть бути такі події або фрагментовані, або чорно-білі, або взагалі провали в пам'ять. Це може бути, знаєте, от я пам'ятаю початок ДТП, а далі взагалі, тобто провал в пам'яті, так? Далі другою структурою це є амігдала, такий, знаєте, аварійний центр, або центр виживання, аварійний режим, або центр страху. Тобто в цій ситуації, коли у вас якась травматична максимальна ситуація, він гіперактивний, включений. І його головна ціль – це не те, щоб ви все запам'ятали до таких деталей, деталей. Ні, вам треба вижити. От тут саме головна ціль – вижити, а пам'ять – це таке до другого, третього, четвертого чергова в цій ситуації. Далі третє – це дисоціація. Треба розуміти, що коли ваша психіка розуміє, що вона не може це витерпіти без якихось наслідків цю ситуацію, вона просто вас відключає від емоцій, від тіла. І тут класично такі можуть бути прояви, знаєте, що ви можете відключатися від емоційних, знаєте, оце я не відчуваю нічого. Нічого не відчуваю, так, в цій ситуації. І загалом треба розуміти, що ці всі структури впливають на те, що ваш травматичний досвід може, так, знаєте, ховатися або не проявлятися.